Перебуваємо в гімназії "Сузір'я". Початку війни всі, всі ви знаєте, що заклади освіти в нас працюють в онлайн формі, тобто діти займаються дистанційно, і також і гімназія "Сузір'я" займається дистанційно. Тому саме дітей на сьогоднішній день в школі немає. Але постали перед нами ті виклики, які ми переживаємо, це війна, і в нас є внутрішньо переміщені особи, це люди, які переїхали із Волчанськ, Куп'янськ, Ізюм, Борова, тобто люди, які залишилися взагалі без житла. І саме вони тут, ми визначили з депутатським корпусом, що саме ці люди перебувають у нас саме тут, у гімназії "Сузір'я". І ще в двадцять третьому році, напомню, хто не знає, на сесії Зміївської міської ради було прийнято рішення, рішення про реорганізацію гімназії "Сузір'я", а саме тут створення соціального центру підтримки сім'ї, де можуть бути і внутрішньо переміщені особи, і люди, які постраждали від насильства в сім'ї, і ті сім'ї, які опинилися в складних життєвих умовах з дитиною. Ми можемо сюди забирати матір з дитиною або батька з дитиною, які тут можуть перебувати деякий час, поки не вирішиться їхня доля. Саме під ці виклики, під ці умови іде реформа. Тобто гімназія як такової навчальним процесом на сьогоднішній день тут відсутня, тому що в нас є ліцей номер один. Саме тут гарний колектив, який працює сьогодні, виконує різні функції. Ми хочемо, щоб це і залишилося, але це вже буде трошки інший центр по підтримки сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах від В П О до насильства, до різних ситуацій, які бувають в нашому житті. І саме головне, це все у нас перші рішення були про створення і устав створений у двадцять третьому році, не сьогодні. Сьогодні це така завершаюча стадія, етап саме щодо переходу від гімназії до соціального центру. Саме головна мета на сьогоднішній день щодо реформи "Сузір'я» – це щоб змінився устав, змінилась печатка і саме змінилась вивіска. Весь колектив залишається на своїх робочих місцях. Ті, хто працювали педагогами, так, тут не буде вже педагогічної е, праці, таких е, посад. Але якщо хтось захоче зберегти свій педагогічний став, стаж і свою діяльність саме як педагога, то ми будемо запропонувати ліцей номер один, ліцей номер два, Зідьковський ліцей, Чемужівський ліцей. У нас на сьогоднішній день є величезний попит щодо саме педагогічних професій на території громади. Тут працює одинадцять педагогів. На сьогоднішній день розумію, що частина залишається саме в цьому колективі, тому що колектив досить потужний. Якщо хтось, ще раз повторюся, захоче зберегти педагогічний стаж, то рядом велика кількість шкіл, де це необхідно, тому ліцеїв. Тому буде запропонована, людина просто перейде з одного закладу до іншого, також не буде ніхто звільнений. Саме над цим сьогодні працюємо. Дякуємо всім.